Доброго вечора. Ми продовжуємо з вами читати казку Василя Королів-Старого «Попелюшка». Розкусила Попелюшка горішка, а з нього випала їй на руки чудова сукня, таких барв, як пташок. Блакитна і золотими зірками вишивана, немов ясна місячна ніч. А в сукні були загорнені блакитні панчішки та блакитні гарнесенькі черевички. Недовго міркувала Попелюшка, вибігла до криниці, швиденько вмилася, в комірці переодяглась, поглянула на себе в воду, аж сама зачудувалась. Була вона така гарна в цьому чарівному одягу. А пташок облетів її кругом та й говорить: «Не марнуй же часу, дівчино, а поспішай просто до церкви. Не бійся нічого, тільки сама собі потихеньку скажи: імла за мною, імла передо мною, й тоді жодне людське око тебе не побачить». Дуже гарно подякувала Попелюшка доброму пташкові, мов вітер майнула на відпуст. Народу була повнісінька церква, дарма що ще служба Божа не починалась. Та коли побачили люди таку гарненьку панночку в такій гарній суконці й маленьких черевичках, то кожен радо вступивсь їй із дороги, щоб дати відповідне місце аж біля самого вівтаря. І отож, як зашелестіла Попелюшка своїми шовковими шатами, обернув назад голову й володар тієї землі. Обернув і не міг відвести очей від красуні, що тихенько стала навколішки й почала молитись. А володар все на неї дивився, аж поки не почалася служба Божа. А він мав красного сина, якому саме приходило повноліття. От і думав володар, що для того юнака не могла б бути краща дружина, як ця чудова панночка.
Тому тільки-но скінчилась служба, й Попелюшка хутко вийшла з церкви, щоб встигнути додому, поки верне мачуха з доньками. Так само швидко вийшов старий пан. Він хотів з нею зазнайомитись та розпитати, хто вона та якого роду. Та коли сюди-туди оглянувся, ніде нема блакитної панночки. Тільки довкола самі зелені поля в легенькій імлі. Попелюшка ж, закрита імлою, прудко побігла додому. Глянула в хату, обід уже готовий. У мірці чиста, перебрана пшениця, а на столі купками окремо лежить просо, кукіль та інші непотрібні зернятка, що пшеницю занечищували. Тоді Попелюшка миттю роздяглася, поскладала сукню, черевички, засунула все в шкарлапу з горішка, сховала горішок за образом, одягла свої лахи й почала накривати стіл до обіду. Прийшла мачуха з доньками. Ані глянули вони на гарно перебрану пшеницю, навіть і про недільний обід не згадали. Всі їхні думки були біля тієї чудової панночки в блакитній сукні, що її вони бачили в церкві. Ну, хто ж вона є? Відкіль прийшла? Куди зникла? «Ух ти, брудна попелюха, — каже одна сестра, — ти такої краси ніколи й у сні не побачиш». А Попелюшка не витерпіла, усміхнулась лагідно та й каже: «От такої. Нащо ж мені сон, коли я її й так живу, живісінько бачила?» «Та де і як?» «А як, — відповідає Попелюшка, — була вона таки в нашому дворищі, на свою красу в нашу криницю дивилась». А сестри так розсердились та розгнівались, мало лікті собі з досади не кусали, а потім вирішили забити криницю дошками, щоб того більше не було. Так і зробили.
Не минуло й кілька днів, як проголосили по місту чутку, що в прийдешню неділю буде володар краю святкувати повноліття свого сина Князенка. А після тієї урочистості буде в садах володаревих великий бал, на який кличуть всіх дівчат, які тільки є в околиці. Видима річ, що вдова зі своїми дочками вже ні про що інше до кінця тижня і не думали, як лише про той бал та про те, щоб якнайкраще там пописатись. А рано в неділю вистроїлись, як на Великдень. Майнули всі чимдуж до володаревого двору. Попелюшці ж наказали все в господарстві поробити, вечерю зварити, а щоб не було нудно, перебрати велику мірку пшона, в якому був пісок і різне дрібне насіннячко. Попелюшка всі ранні праці враз поробила. Потім вискочила на хвильку на матусину могилку, помолилась, квіточки полила й на горіха пильно дивилась, чи не побачить там того чарівного пташка. Смутно їй стало, коли його там не знайшла. Пішла додому, міркуючи. Добре було б і мені на ті врочистості подивитись. Та не можна бідній дівчині кожної неділі мати забави. Дяка тому пташкові й за ту радість, що дав мені минулої неділі. І весело приспівуючи, вступила в хату, щоб сісти за те пшоно. Аж гульк, пшоно все до зернятко перебране, аж вилискується, а на столі купками покладені пісок, кукіль та інші непотрібні зернятка. Зраділа Попелюшка, вхопила кукіль та все інше непотрібне й сипнула голубам, щоб і вони добре понаїдались. А сама пішла в хату знову та й думає: хоч подивлюся на свою блакитну сукню.
Вийняла з-за образа горішок, відчинила його, а відтіль випала їй на руки нова сукня. Срібна, мов морозом погаптована. При ній такі ж панчішки й такі самі черевички. Аж в долоні заплескала з радості Попелюшка, переодяглася, глянула в вікна та й очей сама від себе не могла відірвати. Така була красна. Але що з того, що красна та красно одягнена, коли ж не знає, чи сміє вона піти з дому? Аж тут підлітають до неї голуби, та один з них і заговорив до неї людською мовою. Не бійся, дитино, біжи мерщій до замку, ми за тебе все вдома поробимо, трави нарвемо, коровам дамо, води наносимо й вечерю зваримо.